Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Москва і Мінськ домовилися розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Про це заявив президент РФ Володимир Путін в інтерв'ю журналісту Павлу Зарубіну на телеканалі «Росія-24», передають пропагандистські агенції РІА Новості і ТАСС. Путін уточнив, що 1 липня закінчиться будівництво сховища. Він запевняє, що розміщувати зброю будуть без порушення зобов'язань за ДСНО. За словами Путіна, приводом для такого кроку стала заява Великої Британії про постачання Україні боєприпасів зі збідненим ураном. Пряма мова, що стосується наших переговорів з Олександром Григоровичем Лукашенком, приводом послужила заява заступника міністра оборони Великої Британії Аннабель Гольді, що вони збираються постачати в Україну заряди зі збідненим ураном. Це так чи інакше пов'язано з ядерними технологіями. Навіть поза контекстом цих подій, цієї заяви Олександр Григорович Лукашенко давно ставить питання про те, щоб розмістити на території Білорусі російську тактичну ядерну зброю. Ми вже передали в Білорусь наш відомий, дуже ефективний комплекс «Іскандер», він теж може бути носієм. З 3 квітня приступаємо до навчання екіпажу і 1 липня закінчуємо будівництво спеціального сховища для тактичної ядерної зброї на території Білорусі. Повинен сказати, що Росії, звичайно, є чим відповісти. У нас, без перебільшення, сотні тисяч, саме сотні тисяч таких снарядів. Ми їх поки що не застосовуємо, сказав президент країни-агресора. Росія в найближчі 3 роки має намір виробити і модернізувати загалом понад 1600 танків, заявив президент країни-агресора Володимир Путін. Заявив Путін в інтерв'ю програмі «Москва. Кремль». Путін, повідомляють Інтерфакс і РІА Новості. Пряма мова, підбурювачі планують спрямувати в Україну 420 або 440 танків, тут все те ж саме, що з боєприпасами. За цей час ми виробимо нові та модернізуємо наявні понад 1600. Загальна кількість танків російської армії буде перевищувати втричі кількість танків СУ. Навіть більше, ніж утричі. Я вже не кажу про авіацію. Там різниця в рази на 10 порядків. Російський диктатор також заявив, що українські війська нібито використовують за добу близько 5 тисяч снарядів, а в США за місяць виробляють близько 15 тисяч. Путін також назвав допомогу Україні від західних союзників у вигляді поставок зброї спробою продовжити конфлікт. На мій погляд, це тільки призведе до більшої трагедії, нічого більше, сказав він. Канцлер Німеччини Олаф Шольц очікує, що агресивна війна Росії проти України триватиме до того часу, поки Путін не зрозуміє, що анексувати значну частину української території йому не під силу. Про це повідомляє НТВ. Ми повинні бути готові гарантувати підтримку протягом тривалого часу, сказав Шольц на зустрічі з громадянами у своєму виборчому окрузі в Потсдамі. Єдиною основою для всього є усвідомлення Росією того, що вона не може просто анексувати значну частину української території, як вона намагається зробити зараз, заявив канцлер.
Коли це усвідомлення прийде, тільки тоді можна буде прийти до врегулювання військової ситуації, сказав він. Але цей крок ще не на часі у російського президента, вважає Шольц. Ціна крові, яку Путін нав'язує своїй країні, своїм молодим людям за свою імперіалістичну мрію, справді жахлива, додав він. Нагадаємо, Олаф Шольц наполягає, що війна в Україні має закінчитись виведенням російських військ. Польський виробник боєприпасів «Дизамити», що входить до складу державної компанії «Polska Grupa Zbrojeniowa», значно збільшить потужності для виробництва боєприпасів, щоб забезпечити постачання в Україну. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький в інтерв'ю RMF FM. Ця заява була зроблена напередодні запланованого на понеділок візиту комісара ЄС з питань внутрішнього ринку Тьєррі Бретона на підприємство. Ми хочемо якомога швидше збільшити обсяги виробництва в кілька разів, сказав він. Прем'єр-міністр підкреслив, що він також розраховує на те, що приватні компанії в Польщі збільшать виробництво боєприпасів. ПЖЗ планує збільшити свою робочу силу на кілька тисяч осіб, заявив у п'ятницю виконавчий директор Себастьян Хвалек. Наразі в концерні працює близько 20 тисяч осіб. Дизамити, який виробляє боєприпаси для артилерії, мінометів і гранатометів, є одним з понад 50 підприємств групи ПЖЗ, що виробляють зброю. Цей завод може розраховувати на нові замовлення і кошти. Ми будемо запускати нові виробничі лінії на цьому та інших підприємствах з виробництва боєприпасів, сказав Моравецький, відповідаючи на запитання про візит Бретона на завод. 20 березня 17 країн Євросоюзу та Норвегія досягли згоди спільно виробляти і закуповувати боєприпаси, щоб поповнити свої запаси та задовольнити потреби України. Реалізація цього плану передбачає надання Україні 1 мільйона артилерійських боєприпасів протягом 12 місяців. Згодом до них приєдналися Польща та Іспанія. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький планує переконувати партнерів в ЄС у потребі спільної закупівлі боєприпасів за межами Євросоюзу, оскільки снаряди Україні потрібні вже зараз, а в Європі їх недостатньо. У Брюсселі це такий собі секрет Полішинеля, що в Європі немає боєприпасів. З іншого боку, у світі є кілька регіонів, зокрема Південна Корея та Ізраїль, де таких боєприпасів набагато більше. Тому я розраховую на те, що наші спільні дискусії з Єврокомісією, кількома ключовими країнами, Німеччиною та Францією, призведуть до швидкого отримання боєприпасів, тому що Україна потребує їх тут і зараз, заявив Моравецький. Наразі Франція виступає проти закупівлі амуніції за межами Євросоюзу, наполягаючи на тому, щоб вигідні контракти йшли європейським фірмам. Я буду переконувати Францію, тому що боєприпаси потрібні дуже швидко. Оскільки ми не маємо таких боєприпасів тут, в Європі, в достатній кількості, ми повинні купувати їх зовні, так само, як Польща зараз купує суперсучасну зброю К2, К9 і Ейбрамс з-за кордону, зазначив прем'єр Польщі. Водночас він визнав, що потрібна також згода, наприклад, Південної Кореї. З цього треба починати. Ми можемо це зробити тільки в тому випадку, якщо той, хто нам продає, дасть дозвіл на експорт, дасть дозвіл на передачу цих боєприпасів.
Ми, звичайно, надійний партнер, тому будемо робити це тільки за згодою, наголосив Моравецький. У той час, як Південна Корея підписала великі угоди про постачання сотень танків, літаків та іншого озброєння члену НАТО Польщі з початку війни, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль заявив, що закон його країни проти надання зброї країнам, що перебувають у конфлікті, ускладнює надання зброї Україні. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.